Літак для Арсенка. У маленькому мальовничому селі серед пагорбів і лугів жив хлопчик на ім'я Арсенко. У нього було чорняве волоссячко, очі кольору літнього неба і мрія, що жила в його серці з самого раннього дитинства, він хотів літати. Не просто махати руками, наче крилами, і стрибати з паркану. Арсенко мріяв стати справжнім пілотом, керувати літаком, підніматися над хмарами, бачити з висоти весь світ і махати сонцю. Кожного вечора він сидів на старому дерев'яному ганку, дивився в небо і уявляв, як прорізає повітря білим слідом, залишаючи позаду хмари і турботи. «Колись я полечу. От побачиш», – шепотів він до зірок. Та дорослі лише поблажливо усміхались. «Це ж складно, Арсенку. Пілотів навчають роками, ти краще мрій про щось простіше». Але хлопчик не здавався. У нього був зошит із назвою «Щоденник майбутнього пілота». У ньому подмонько малюнки літаків, креслення, записи уявних польотів і навіть вигадані переговори з вишкою. Одного дня, коли сонце щедро розливало своє золото по дахах, Арсенко побачив у саду сусіда, дідуся Петра. Старенький майстер майстрував щось із дощок. «Доброго дня, діду Петре», – привітався хлопчик. «І тобі, льотчику», – усміхнувся дідусь. «Що, знову мрієш піднятись у небо?» «Так, але ніхто мені не вірить. А знаєш що? Давай зробимо літак. Справжній. Ну, майже. Планер для польоту з пагорба. Якщо ти допоможеш, збудуємо разом». Арсенкові не треба було повторювати двічі. Відтоді кожен день після школи він біг до майстерні дідуся. Вони разом вибирали дошки, пиляли, шліфували, малювали схеми. Арсенко вчився забивати цвяхи, натягувати тканину на крила, зміцнювати кермо. Минув тиждень. Літак був готовий. Він був невеликий, але гарний, із легкими крилами, гарним носиком і хвостом, схожим на риб'ячий плавник. На борту красувалося ім'я «Мрія один». «Завтра пробуємо пробний політ», – урочисто сказав дідусь. Наступного ранку все село зібралося на галявині. Арсенко, трішки схвильований, виштовхав планер на пагорб. Він глибоко вдихнув, розігнався, підстрибнув і геп! Літак підскочив і розсипався. Колесо відлетіло в один бік, крило й в інший. У натовпі хтось засміявся, із гілки закаркотів знайомий грак Степан. «Я ж казав, дитяча витівка, нічого з того не буде». Арсенко опустив голову, він ледве стримував сльози. Його мрія не злетіла. Тієї ночі хлопчику наснилася дивна істота, пухнаста хмаринка, з очима, як срібні зірки.
Я ма, пані Хмара, лагідно мовила вона, я чула твої мрії щоночі і хочу сказати, справжня мрія росте як дерево. Якщо її поливати вірою, турботою і терпінням, вона обов'язково проросте. Але ж мій літак не злетів, зітхнув Арсенко. Усі падають спочатку, але тільки ті, хто підводиться, справді здіймаються в небо. Прокинувшись, Арсенко був іншим. Він більше не сумував. Зі словами «спробуємо ще раз» він прибіг до дідуся. «Так і треба, пілоте», – підморгнув дід Петро. «Цього разу зробимо ще краще». Вони виправили помилки, зміцнили крила, додали стабілізатори. Арсенко навіть змайстрував маленький пропелер на носі для краси. На весняному святі села, коли небо було ясним, а вітер лагідним, Арсенко вивів оновлений планер на старт. Він відштовхнувся. І літак злетів. Він не летів високо, але плив над землею, немов пташка. Усі аплодували, навіть грак Степан збентежено прокахкав. Хм, непогано. Може, і не така вже й даремна мрія. Арсенко сяяв, мов сонце. Тепер я знаю, мрії здійснюються. Не одразу, але точно. А пані Хмара десь високо посміхалася. Вона знала, ще один мрійник навчився вірити у свої крила. Кінець.